Вітаю! Я Наталя, менеджер житлового комплексу «Кольоровий», що знаходиться в Тернополі по вулиці Корольова. Тут ми втілюємо наші стандарти будівництва: високі стелі, якісне утеплення, вікна та двері. В Кольоровому будуть швидкісні ліфти, просторі холи з дизайном, яскраві фасади, панорамні вікна на чудовий краєвид довкола. До речі, кожен під'їзд має два входи – у внутрішній двір та до під'їзної доріжки. Для ваших авто підземний паркінг з можливістю зарядки електромобілів. Для діток безпечний двір з класними майданчиками, а для дорослих альтанки, мангал, воркаут та багато зелені. Зараз ми будуємо першу чергу. Це 4 під'їзди, які ми здаємо вже в кінці цього року. Як бачите, будинок вже майже готовий. ЖК «Кольоровий» доступний по єОселі. За цією програмою ви можете придбати квартири з мінімальним внеском 20% на термін до 20 років. Запрошую вас на каву та на огляд квартир в ЖК «Кольоровий».